Із старих авто вінницькі комунальники виготовляють мобільні баггі для евакуації поранених. П'ять з половиною тисяч доларів за незаконний перетин кордону. На Вінниччині зловмисник намагався переправити човном через річку двох чоловіків. Ремонтують мережі та котельні. Вінниця готується до нового опалювального сезону. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день, двадцять восьме травня, вівторок. І про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Три будинки знищені повністю, близько сотні пошкоджені. Такі наслідки ворожого удару по Олексієво-Дружківці на Донеччині. Сюди із самого ранку окупанти скинули півтора тонну авіабомбу. Троє людей поранені, серед них дитина, повідомили ВОВА. Вранці російські війська завдали удару дронами і по Миколаївській області. У місті Очаків ворог атакував двоповерхову будівлю, у якій знаходився магазин та фітнес-зал. Внаслідок влучання на другому поверсі загорілося перекриття. Займання ліквідували бійці Де Ес Ен Ес. А Вінницька громада передала чергову партію допомоги для українських воїнів. Три тепловізійні «Мавіки три Т» отримали бійці двох військових частин, що виконують бойові завдання на сході України. Загалом таких дронів Вінницька громада закупила шістсот п'ятдесят і вже очікує на наступну партію. «Мавік три Т» є вкрай важливим для своєчасного виявлення ворожих цілей, особливо у нічний час.
Mavic три T є на сьогоднішній день єдиним рішенням за своєчасного виявлення противника, коригування вогня артилерії, іменно саме в, ну, в ночний час або туман, тепловізійний приціл то, то, теж добре працює.
тридцять шість військових частин забезпечує Вінницька міська територіальна громада в тій чи іншій мірі. В першу чергу, звичайно, визначені ті частини, які в Вінниці, Вінницькій області дислокацію мають. От, але ми не відмовляємо жодній військовій частині. І сьогодні, от, власне, ми перше пересіклися з цими представниками військових частин, які не отримали ще допомогу. Це нові для нас люди.
А на передовій життя бійців рятують не лише люди, а й транспорт. І з цим чудово справляються як позашляховики, так і баггі. Один з таких отримали військові, що несуть службу на Запорізькому напрямку. Про переваги такого транспорту дивіться далі у нашому сюжеті.
Легкий та мобільний багі передали військовим двісті десятого батальйону сто двадцятої бригади. З його допомогою з поля бою евакуйовуватимуть поранених.
Його особливість в тому, що в нього незалежна підвіска кожного колеса. Він легко долає перешкоди, він компактний, маневрований, низький, в нього важко попадати. І саме основне, ну, навіть F P V-дрон йому важко попасти в таку машину.
Також з допомогою багі бійці зможуть доставляти боєприпаси та продовольство на передову. Транспорт виготовили вінницькі комунальники зі старих, але робочих автівок.
Це саме практика наших комунальних підприємств, які опрацювали ті е, запити, які були від наших військових, і, звичайно, е, дослухались до тих пропозицій, які вже можна удосконалювати, і зробили е, такі баги для е, самих гарячих точок, для наших захисників і захисниць.
Ми залучаємо і громадськість, ми залучаємо громадські організації, і наш гуманітарний штаб, і коштами, і, можливо, у когось є якісь автомобілі. Всім цим наша громада долучається.
Цей багі допомагатиме захисникам виконувати завдання на запорізькому напрямку. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Опалювальний сезон тільки скінчився, а Вінниця вже готується до наступного. У громаді тривають роботи по заміні мереж, ремонту індивідуальних та центральних теплових пунктів. Заручаються вінницькі підприємства і допомогою від міжнародних партнерів, аби у наступному опалювальному сезоні стабільно надавати послуги. Деталі у нашому сюжеті.
Вінниця вже почала підготовку до опалювального сезону. Комунальні служби міста роблять все можливе, аби у домівках вінничан було світло, вода та тепло. Про перебіг робіт керівники критичних підприємств прозвітували на засіданні оперативного штабу. Працівники ка пе «Вінниця міськтеплоенерго» зазначили, ремонтують мережі, теплові пункти та встановлюють теплові насоси. Співпрацює підприємство із міжнародними партнерами.
У рамках проекту енергетичної безпеки з нашими міжнародними донорами-партнерами наразі закінчили майже вже встановлення когенераційної установки потужністю півтора мегаватта. У нас залишилось тільки встановити там три комірки, це реконструкція трансформаторної підстанції. Ми готові вже запускати когенераційну установку в роботу.
Вінниця готується до різного розвитку подій, в тому числі і критичного. Міський голова на засіданні дав низку доручень щодо посилення безпеки об'єктів енергетичної інфраструктури, адже і прийдешній сезон під загрозою нових атак.
Немає сумнівів, що вони будуть намагатися нас кошмарити по газовій системі.
От, це раз. От, і друге питання – це вони можуть переходити вже на цивільну інфраструктуру, я маю на увазі безпосередньо на території громад. Тобто це не виключено. І ми повинні ці речі передбачати.
Тож міські підприємства, як і минулоріч, працюють над тим, аби захистити об'єкти критичної інфраструктури. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
А далі у нашій студії ми докладніше говоримо про досвід військового часу щодо забезпечення життєдіяльності нашого міста, зокрема у частині підготовки і проходження опалювальних сезонів попередніх років та підготовки до нового сезону. Про виклики, ризики та наші можливості говоримо із директором департаменту міського господарства Вінницької міської ради Романом Фурманом. Романе Сергійовичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні, наскільки я знаю, відбулося засідання координаційного штабу саме з питань опалювального сезону. І вже раніше всі ці питання виносилися на виконком міської ради, поставлені певні завдання, озвучені ризики. В цілому, про що йшлося, які акценти підготовки опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років?
Так, дійсно, традиційно по завершенню опалювального сезону відбувається підготовка і рішенням виконавчого комітету затверджуються заходи, плани, завдання усіх служб, які є дотичні до цієї сфери, до підготовки чергового опалювального сезону. Це мова йде про ремонтні роботи, мова йде про якісь роботи, пов'язані з реконструкцією, поточні ремонти і тому подібне. Сьогодні на рівні міського голови був проведений в цьому поточному році перше засідання координаційного штабу по підготовці до чергового опалювального сезону. Відповідно, голова заслухав інформацію від всіх підприємств критичної інфраструктури про підсумки проходження опалювального періоду, ті проблеми, виклики, завдання і стан їх виконання, який знаходиться на сьогодні. Ну, відповідно, і питання освіти, питання охорони здоров'я, питання підприємств критичної інфраструктури, в тому числі і стан утримання укриттів в житлових багатоквартирних будинках.
Наскільки, з огляду на те, що обговорювалось, ми сьогодні впевнено дивимось у опалювальний сезон, який нас очікує?
Ми однозначно не можемо бути впевненими, але завдання є номер один – максимально бути готовий до різних сценаріїв перебігу подій. Однозначно залишається, не залишається в осторонь питання посилення енергетичної безпеки. Це питання і досить актуальне сьогодні, це реалізація різних проєктів щодо впровадження альтернативних джерел енергії. Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути свідомими, відповідальними, розпочинаючи від е, звичайно побутового споживача, завершуючи е, бізнесом. Це питання не очікування про те, що держава зобов'язана нам забезпечити електроенергію. Це питання нашої можливості і нашої активності в будівництві для власних потреб Різних джерел енергії. Ми говоримо про сонячні електростанції. Сьогодні досить активно бізнес, малий, середній, мікробізнес активно приймає участь в саме таких проектах. Це питання сьогодні є не менш важливим і для побутового споживача, для приватного сектору, багатоквартирного будинку. Нам потрібно абсолютно всім переглянути пріоритети і спробувати для е, власних потреб знайти альтернативу. Ну,
Що може зробити окремо взятий мешканець нашого міста, аби внести свою, можливо, невеличку, але важливу частку у стійкість, енергетичну стійкість всієї громади?
ми <clears throat> сьогодні абсолютно усі відчули на початку травня, да, як вже відбулись в літній період або в сонячний день, так, коли е, важко сприйняти, але це факт, коли є реальний дефіцит електроенергії, коли існуючі генера... генеруючої енергії недостатньо в літній період. Ми розуміємо, наскільки ймовірно буде складний черговий опалювальний сезон. Е, Відповідно, ми маємо сьогодні відповідально ставитись до споживання електроенергії, але однозначно ми не можемо заборонити користуватись побутовому споживачу побутовими приладами, які, до яких фактично ми всі в цивілізованому світі звикли. Проте, ми, напевно, нам необхідно переглянути черговість їх використання. Однозначно потрібно розглядати варіант, можливо, це однозначно заміна затратного в енергоспоживанні побутових приладів, це і освітлення, якби не було банально дивним, але, напевно, мають всі стовідсотково перейти на енергозберігаюче освітлення. Однозначно потрібно розглядати варіанти. Сьогодні держава пробує створити певні умови. Є державна програма нова «Грін Дім», яка передбачає для багатоквартирних будинків, які створили О С Б Б, державну підтримку на впровадження альтернативно відновлених джерел енергії на багатоквартирних будинках. Це ми говоримо про теплові насоси, ми говоримо про сонячні електростанції, які стовідсотково точно не забезпечать будинок електроенергії, але які дозволять полегшити навантаження на енергосистему міста в цілому. Тобто ми говоримо про елементарні якісь речі, які не складні для кожного побутового споживача, але які е, можуть, можуть нести вагомий внесок на розвиток і е, стабільність, стійкість енергосистеми в цілому.
Якщо ми говоримо про а, мережі нашого міста, то чи можемо ми сьогодні говорити про те, що в нас вистачає потужностей задля нашої здатності утримувати їх у належному стані? Я не знаю, наскільки сьогодні ми можемо говорити про їх модернізацію, але принаймні експлуатація цих мереж, чи достатньо у нас людей, технічних засобів, Просто коштів.
Складно в цьому питанні, оскільки ми розуміємо, наскільки обмежені сьогодні в фінансових ресурсах. Ми говоримо про підприємства за рахунок обігових коштів, тарифи, які, яких фактично вже не є економічно обґрунтованими. Ми розуміємо спроможності бюджету міста. Коли сьогодні максимальна увага приділяється саме в першу чергу декільком пріоритетам, їх є три. Це обороноздатність і підтримка Збройних сил України, другий – це є турбота, і третій – це стійкість. Зрозуміло, що в таких умовах говорити про модернізацію, реконструкцію існуючих об'єктів за рахунок міського бюджету вкрай важливо, вкрай складно і нереально. Тому саме акцент під керівництво міст, міського голови робиться саме на міжнародну підтримку, на роботу з міжнародними організаціями, які сьогодні немало зусиль, на мій погляд, приділяють щодо грантових програм для муніципалітетів на різні програми. Енергоефективності, водопостачання, інші програми, проекти. Тому е, інфраструктура міста, вона е, потребує значної уваги, близько п'ятдесят відсотків інфраструктури, це і тепла, і водоканал, мережі, знаходяться в незадовільному стані. Проте в поточному е, часі е, всі мають завдання забезпечити належне оперативне реагування е, для ліквідації аварійних ситуацій, аби е, безперебійне водопостачання, теплопостачання громада отримувала.
Роман Сергійович, я дякую вам за розмову, дякую вам і вашим колегам за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякую вам. І з нами у студії був директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради Роман Фурман. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску: отримати талони на послуги в сервісному центрі Ем Ве Ес можна за допомогою чат-бота. Аби допомогти із реабілітацією важко пораненого чоловіка, дружина опановує професію кондитерки та хоче відкрити власну справу. До Дня захисту дітей вінницька молодь змагалась за першість у хокеї на траві. Вінничани самовільно огородили парканами земельні ділянки і користувалися ними. Поблизу ставу Поділля люди незаконно використовували комунальні ділянки загальною площею понад п'ять соток. Порушення виявили під час обстеження земель Вінницької міської територіальної громади.
На виконання письмової вимоги особам, які вчинили такі дії, комунальні ділянки було звільнено, паркани демонтовано. Також до міської ради було надано підтверджуючий документ. Також прошу звернути увагу усіх, що згідно статті двісті одинадцятої Земельного кодексу фізичними і юридичні особи несуть адміністративну, цивільну та кримінальну відповідальність за самовільне заняття земельних ділянок, за використання ділянок без правоустановчих документів.
Отримати талон на послуги у сервісному центрі М В С можна у чат-боті. Раніше він був створений лише для пошуку талонів на складання практичного іспиту. Відтепер до нього додали й інші послуги. Для отримання сповіщення про наявність вільних талонів спочатку потрібно перейти у чат-бот, надати інформацію про себе та обрати послугу. Надалі, коли з'явиться вільний талон, бот надішле вам повідомлення. Відстежувати вільні талони можна одночасно у п'яти сервісних центрах М В С. Для кращої роботи чат-бота його радять перезапустити.
Уже можна і на теоретичний іспит знайти талон, на реєстраційні операції, що найбільшим попитом користується у громадян. Також в чат-боті з'явилася функція обміну посвідчення водія. При з'явленні нових талонів у системі людина, яка в Телеграмі замовила відповідну талон на відповідну реєстраційну операцію, просто отримує повідомлення. І не потрібно постійно сидіти, моніторити сайт.
Намагався незаконно переправити військовозобов'язаних за кордон. тридцятисемирічний мешканець Могилів-Подільського хотів перевезти через неофіційні пункти пропуску на територію Молдови двох чоловіків призовного віку. За трансфер гумовим човном через річку брав п'ять з половиною тисяч доларів з однієї особи. Потенційних клієнтів зловмисник підшукував у месенджері у різних регіонах та надалі на власному авто доставляв їх до Могилів-Подільського, де повинен був передати своїм співучасникам. Однак незаконній подорожі завадили правоохоронці. Суд відправив підозрюваного під варту. Найближчі дев'ять років чоловік ризикує провести за ґратами. Поліція Вінниці розшукала тридцятидев'ятирічного чоловіка, який в селі Сальник ображав людину із інвалідністю. Напередодні місцевим жителям не сподобалось, що людина на кріслі колісному залишила свої речі біля смітника. Відео із розмовою та знущанням виклали у соцмережі. За кілька годин воно набрало розголосу. Після цього поліція зареєструвала подію та почала встановлення причетних осіб. Через годину працівники Хмельницького районного відділу поліції ідентифікували особу постраждалого та його кривдника. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за статтею «Хуліганство». Зворушлива історія самовідданості та підтримки. На Вінниччині дружина ветерана проходить кондитерські курси, аби бути поруч із пораненим чоловіком і мати додатковий дохід. Цю можливість їй надала релігійна місія «Карітас Спес Україна». Про нову справу в реаліях війни розповість наша кореспондентка Катерина Соколюк.
Тетяна Марценюк чаклує над кремом для майбутнього тортика. У кухонному комбайні збиває крем-сир та цукрову пудру, а потім додає вершки.
Вже протягом місяця Тетяна проходить кондитерські курси у Вінниці. Кілька разів на тиждень із рідного села поблизу Немирова їздить, аби опанувати солодку справу. Кондитерка-початківиця вже пропрацювала кілька нових рецептів та просуває свої смаколики у соцмережах.
Найбільше сподобалося, що робити, це меренговий рулет, оце торти і ці терафіні і міні-стаканчики. Це ще, ну, все, що дуже там сподобалось. А ще в нас навчання будемо там ще тарталетки робити, і все, що більше вийде, буду робити.
Тетяна опановує нову професію, аби працювати вдома і мати додатковий заробіток.
З самого, мабуть, з маличку я захотіла, ну, любила, як мене мама готувала, я постійно дивилась. І тоді вже починала сама, і так дома, дома, дома. Так, ну, як захотіла вже робити щось таке гарне, щоб, ну, робити для себе і плюс ще якийсь дохід. І тим паче мене чоловік підтримує. Він як каже, я кажу, піду навчатися, буду робити. Він тільки за і все, каже, тобі ж теж треба робити щось, якусь свою справу.
Чоловік Тетяни – ветеран російсько-української війни. У жовтні дві тисячі двадцять другого року Микола Марценюк отримав кульове поранення голови на Авдіївському напрямку. З того часу потребує постійного піклування. Лише кілька місяців тому він знову почав говорити.
Він був у Дніпрі, він був у дуже важкій комі. З Дніпра, ну, вони не могли нічого вже допомогти йому. Його перевезли в Київ Феофанію. І в Феофанії він ще був більше десяти днів в комі. Йому дуже допомогли в Вінниці в реабілітаційному центрі. Дуже, там логопед просто там заставляла його працювати, говорити, читати, говорити. Ну там треба читати, давай вчити букви, бо він букви не знає, ну зараз вже більш-менш знає.
Пройти курси пані Тетяна змогла завдяки допомозі від Карітас Спес Україна. З листопада дві тисячі двадцять третього року релігійна місія започаткувала проєкт «Got Job» на території Вінниччини і фінансово допомагає започаткувати власну справу незахищеним громадянам.
По бізнес-грантам учасники проекту вже пройшли навчання, отримали, захистили свої бізнес-пропозиції та отримали фінансування на відкриття власної справи або ж якоюсь самозайнятістю.
За півроку понад сто людей подали заявки та вже розвивають власні справи. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Вони працюють, виховують дітей, опікуються хатнім господарством та чекають своїх чоловіків із перемогою. У рамках благодійного проєкту «Серця матерів» рідні захисників змогли трохи перезавантажитись завдяки активному дозвіллю. Яку програму підготували організатори та у чому її духовна особливість, знає моя колега Олена Літвіцька.
Спа-процедури, йога, екскурсії та майстер-класи. Триденний ретрит для жінок та дітей-оборонців країни організували в заміському комплексі відпочинку. Проект «Відчуй свою жіночність. Серця матерів» направлений на перезавантаження рідних військовослужбовців. Вибір учасниць був рандомним. Серед бажаючих обрали п'ять жінок – військовослужбовицю Анастасію, маму діючого захисника Інну, а також Оксану та Ірину, які втратили своїх сина та чоловіка на війні. Для відновлення душевного спокою учасниці відвідали священне місце – джерело Пресвятої Богородиці.
Тут проявляється Божа воля, проявляється Господь, проявляються чудеса. Е, такі чудеса і природнього характеру, і зцілення.
Кожен міг попросити тут здійснення найсакровеннішого бажання.
Чоловік служить, я теж закінчила контракт і тепер хочемо дитинку ще одну. Тому, напевно, це таке велике бажання ще мати діток. Чоловік хоче дівчинку, ну, як доцю хоче. А мені хай буде і хлопчик. Головне малятко.
Закріпити силу думки жінкам запропонували на майстер-класі з плетіння дерева рододару. Попрацювавши над духовним перезавантаженням, жінки перейшли до зовнішніх перевтілень. Святкові образи для них створювала Людмила Килимнюк.
Це для мене велика честь, і я ну, з гордістю це роблю, тому що хочеться дати їм якусь, якийсь сервіс, догляд, насолоду і просто щоб вони себе відчули дівчинкою, такою трошки безтурботності додати.
Така підтримка в нелегкі часи до глибини душі розчулила учасниць.
Я щаслива, що я потрапила в цей проект, дуже вдячна організаторам, тому що все дійсно на найвищому рівні. Ми кожної хвилини відчуваємо про нас турботу, доброту. І такі проекти, вони дійсно, ну, ми відчуваємо, що ми не забуті державою, народом, і що люди пам'ятають той подвиг, який зробили наші діти, наші чоловіки.
На завершення проекту жінки продефілювали в коктейльних сукнях в компанії колективу заміського комплексу, який створив для них це свято.
Проект пройшов неймовірно. Наші жінки – це такі потужні, енергетичні натхненники і магніти. І це просто неймовірний захват спілкування з такими жінками. А саме головне – от те відчуття, наскільки їх очі в процесі проекту змінюються.
Організатори обіцяють, що проект «Відчуй свою жіночність» продовжуватиметься. В свою чергу закликають інших підприємців підтримувати родини оборонців країни, адже в таких проявах долаються труднощі та зміцнюється дух народу. Олена Літвіцька, Юрій Добровольський, Сергій Приймак. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Зібралися на стадіоні Центрального парку, аби визначити найкращих юних майстрів із володіння ключкою. У Вінниці відбувся чемпіонат міста з хокею на траві, приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. Як пройшли змагання, розкаже Ілля Іскра.
Швидкісна гра, запеклі матчі та шалені емоції, що вирують як на полі, так і на тренерському містку. Чемпіонат Вінниці з хокею на траві, приурочений до Міжнародного дня захисту дітей, зібрав на стадіоні Центрального парку сім команд. Участь у турнірі взяли як хлопці, так і дівчата.
Сьогодні суперники буде, будуть тяжкенькі, головне не боятися і грати в пас.
Гравчиня дівочої команди Вінницької дитячо-юнацької спортивної школи номер один Анастасія у цей вид спорту прийшла усього кілька місяців тому. Та завдання перед собою дівчина вже ставить максимальні.
Займаюся два місяці. Мені це дуже сильно подобається тим, що я можу висловити свої емоції. Це велика активність і намагаюся в подальшому часі займати великі перемоги.
Подивитися на гру молодих талантів прийшов і головний тренер збірної України з хокею на траві Павло Мазур. шістдесятиоднорічний фахівець каже, нерідко потенціал гравця можна помітити і у такому юному віці.
З свого досвіду можу сказати, що є зірочки, які зразу проявляються і видно. А є, як кажуть, діти, які, ну, як кажуть, довго-довго тренуються, довго не виходить, але приходить час і вони обганяють тих зірочок, які були на начально, на начальному етапі.
Переможець та призери змагань стануть відомі у четвер тридцятого травня. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наразі це всі новини за день, а по завершенню випуску дивіться міжнародний дайджест новин «Світ, Україна і Вінниця» у нашому випуску. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.